Проблема, яку я часто бачу, це те, що маркетинг-команди і біздев-команди, і сейлз відділ, вони не глибоко занурюються в дослідження цільової аудиторії. Зараз взагалі маркетинг, він перейшов в дуже в рівень тактик, в рівень креативів, якихось там лайфхаків і ще чогось, але основа маркетингу академічна, та це в дослідженні ринку, в розумінні ринку, його проблем і в пропозиції того оферу, який буде цьому ринку цікавий. І ви зараз скажете, ми ж пишемо свою ай сі пі-шку, ми пишемо свої там портрети цільової аудиторії, але більшість компаній роблять це для галочки. Умовно, ми займаємося дизайном сайтів. Наша цільова аудиторія – малий і середній бізнес в Європі, якому треба сайт. Ну, це не розуміння своєї цільової аудиторії. Розуміння цільової аудиторії, коли ви дійсно з ними хоча б раз вживу спілкувалися. Тому що більшість маркетологів, у них поняття немає, хто їхній клієнт. Для них потенційні клієнти – це просто табличка в спредшиті з якимись параметрами. Але це ж реальні люди, які чимось живуть, реальні бізнеси, яким ви продаєте.